Це я пару метрів пройшов. Мені подобається. Давно я не знаходив таких от каблучок. Ой, так. Бачите? Бачите, друзі? Це монета. Пінь Ків Віктор, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Вистрілила ще одна монетка. Якась мілка. Ну, як завжди, вбите все. Коротше кажучи, я от тепер ем, при стволі, можна сказати, все. Бачите? Краса яка. Мілкокаліберний. Друзі, дякую вам за підписки та коментарі. Завдяки вам і вашим відгукам цей канал буде ставати все кращим. У цьому відео розігрується древній скіфський артефакт. Це вістря стріли приблизно шостого-п'ятого століття до нашої ери. Щоб взяти участь в розіграші, потрібно бути підписаним на канал HISTORSTORE в YouTube та залишити коментар під відео. Автор найкращого коментара отримає вістря. Відправка тільки по території України. Розіграш буде дійсний тиждень після публікації відео.
Я дівчина машина, рятуй мене шива. Час настав, подивись наліво, подивись направо, подивись направо, подивись направо, подивись направо, подивись направо.
Не втримався. По дорозі на коп став на такому прекрасному місці. Просто моя любима водойма. І якраз по дорозі в ліс, який я їду. Мав би вудочку, ще би сів на годинку порибалив, але їду далі, маю такий гарний настрій. Просто заздрю вон тим людям, які зараз пливуть на човні. Але у мене своя рибалка. Їду в ліс, шукаю монети, шукати буду ще, може, щось з Київської Русі. Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам показую. Так, якось добрався. Трошки вон там побуксував.
Машина в мене, звичайно, не найкраща. Для копу треба міняти на якийсь джип, ніяк не зберуся. Там чуть занесло, ліс розмок після дощів. Але добре, що припаркувався, думаю, ніякий лісовоз, трактор, автомобіль не зачепить. Все зібрав, йду в ліс. Все сам найцікавіше показую вам. В лісі просто казкова погода. То що все засипано просто війною, ехо війни, Перша світова. Такий прекрасний дубовий ліс, тисячолітній. Я тут знаходив монети середньовіччя. Ще деколи попадається рідко, але щось таке непогане, тому сюди я їжджу. Але дуже багато таких мусорних сигналів, на які не хочеться тратити час. Ось я знаю, що це шрапнель, наприклад. А може біля неї якесь чорне залізо. Тому таке не копаю. Стараюся тут викопувати якісь якісні кольорові сигнали. Все, що незрозуміле, напів, напівколір з переливами, не, як правило, не копаю. Чорне залізо також рідко, рідко беру. Хоча на чорний сигнал може попастися в такому лісі і щось толкове, типу штик ножа з війни, чи, можливо, навіть якась шабля чи меч. Ну, якісь продовгувасті чорні сигнали буду копати, вам показувати. А на таке розмінюватись не буду, включатись також. І ще одна така типова лісова картина. Це бліндажі, якісь позиції, можливо, тилові австрійські позиції, тому що сама лінія фронту йшла за декілька кілометрів звідси, біля річки. А тут у нас такі от глибокі траншеї. Це в тому що випадку, що вони зараз вже позападали. Вони були ще глибші, десь два метри зараз глибиною. Звичайно, багато чого тут є цікавого. Але є, як звичайно, мінуси, мінуси пошуку на таких місцях. По-перше, з простим металошукачем, таким як в мене, наприклад, Garrett T-Pro, і взагалі середньостатистичним металошукачем тут робити, я вважаю, нема чого. Тому що якщо є тут якісь військові артефакти, щось залишилось з війни, то воно все на глибині. Тут треба брати якийсь глубинник або щуп. Хто не знає, це таку арматуру, якою втикають в землю і знаходять всякі пляшки. От тут я бачу, вже хтось рив. Є у нас відвал, чи це нора якоїсь тварини, не зрозумію. Коротше кажучи, Місце цікаве, але війна не моя парафія, не моя тема. Я більше цікавлюся Київською Руссю, черняхівською культурою. Це у нас епоха Риму, скіфи, таке щось більш давнє. Хоча деколи зимою, коли нема де в полі покопати, а тут земля майже не промерзає, як бачите, під таким слоєм листя. Приїжджаємо, деколи. Ах! Опа! Ось таке буває. Того я тут і стараюсь менше лазити. Ось такі картини. Не скоро це все забудеться. Вже сто років, як пройшла Перша світова, а воно ще досі ось виділяється з землі. Так досить непогано. Напевно, пройду я це місце. Може, тут попікаю пару хвилин. Є тут і капини, і пряги, і якісь військові нагороди. Зброя згнивша. Всього хватає. Та найти, найти важко це. Пробіжуся півгодини тут так поверхнево. А може щось і вистрілить. Всяке буває. І ось так завжди. Виїжджаєш на коп, в гарний настрій, надії, що щось знайдеться. Зараз, думаю, накопаю і монет, всяких воєнних артефактів, сокир Київської Русі, мечів і всього іншого. А потім проходив півдня і нічого немає. Навіть монетки ні одної не вискочило. Сумно, як завжди. Але надію втрачати, звичайно, не треба. Пробігав я, пропікав ці австрійські позиції, окопи, траншеї. Потратив на це ще десь хвилин сорок. Побачив таку гарну годівничку, хтось зробив для тварин, добрі люди є, ще залишилися у нас якісь чуйні. І вже на цей раз точно виходжу з лісу. Маю ще декілька годин, хочу встигнути, бо сонце зараз сідає дуже швидко, хочу встигнути на місце, на точку чи локацію Ч К, де я знаходив динарії. Тому що окопи, як завжди, не радують. Щуп треба брати. Можливо, був би якийсь результат. Або глубинник, рамку, щось таке, георадар, тому що все під землею, все набагато глибше, ніж металошукач простий може знайти. Отакий металошукач, як в мене, ну його продуктивність двадцять-тридцять сантиметрів максимум. Якщо якийсь величезний кусок заліза, то може і пів метра до метра тяне, ну якщо там вже кілограм десять.
А так просто ходиш, бігаєш і витягуєш якісь шрапнельки, гільзи і кулі. А їх тут просто незліченна кількість. Не хочеться тратити на це час. Для повноти картини покажу вам ось такий сигнал. Е, можна сказати, навіть кольоровий на глибині. І ось отака краса. Угу. О. Стакан від шрапнельного снаряда. Пустий. Перша світова війна. Часта знахідка. Ну, звичайно, і мене таке не цікавить. Але таке б'є кольором на глибині. І деколи приходиться на це тратити час. Залишаємо тут, акуратненько закопуємо. Він ніякої небезпеки не представляє. Там уже немає нічого, що буде взриватися. Всі ямки закопуються. Бажано так залишати, щоб і не було сліду, що щось копалося. І йдемо далі. Вийшов я з того лісу, набитого війною, і прямую на локацію черняхівської культури. Не знаю, чи там є можливість взагалі проходити собі. Тут то поле нормально, а воно ще десь пів кілометра топати. І там може бути просто засіяне, так як отут. По зеленому, звичайно, ходити не можна. Вже сьогодні намотав десь добрий десяток кілометрів. Але настрій добрий, хоч і втома. Бачите, які простори, це небо, це все просто. Ні душі за кілометри від мене немає, я думаю, ніяких людей. Ніяких ям, ніяких слідів того, що хтось тут ходив. Фу, треба видихнути, відпочити і йти далі. Може, ще якусь монетку зачіплю сьогодні. Ситуація під назвою «Що таке не везе і як з цим боротися». Прийшов на таке старе пробите класне місце, де знаходив динарій, римські підвіски, але тут все засіяно пшеницею озимою. Ну і, звичайно, нормальна людина з нормальною копарською етикою, пошуківець, ходити тут не буде. Якісь вандали, диверсанти, як їх називають, так, ходять і по такому, по зеленому. Ну, Це не мій також профіль. Буду йти назад в ліс. А що залишається робити? Тільки що проїжджав якийсь чорний джип, там сиділи дуже такі колоритні хлопці, можливо, якісь фермери, а можливо, також пошуківці. Думаю, що треба звідси забиратися, щоб не виникало в людей різних питань. Що я тут ходжу взагалі з металошукачем по засіяному полі. Ходити можна, не забороняється чинним законодавством, а ось копати по такому зась. Так що, друзі, треба жити по правилах. Це і робить нас людьми і відрізняє від тварин. Іду назад, ще два кілометри назад в ліс. Стомився, захекався. Розочарований, злий. Ну, але що поробиш? Можливо, ще день не закінчився і моє щастячко і гарна знахідка мене чекає. Зараз подивимося. До вашої уваги, друзі, сучасне лісове мистецтво. Ось дивіться, яке графіті гарне. Пінь, Ків, Віктор, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. І ще тут щось у нас було. Прикольно. Дерево розростається, ростуть і букви. Віктор, напевно, приходить і очі його радуються від такого вигляду. Клас. Коли немає знахідок, приходиться ось таке знімати. Але я знову бреду в глуш лісу, ось туди, в надії знайти хоч одну монету якусь. Або щось, щось схоже на якусь нагороду, може щось з війни вистрілить, якийсь капен, кокарда, пряга. Да я, я би вже був радий чому завгодно зараз. Просто півдня, та вже і цілий день. Сонце вже вон близько до заходу, а в мене нічого взагалі, крім шрапнелі. Але <clears throat> я так згадав, що останній раз була схожа ситуація, але в кінці дня вистрілив непоганий такий динарій, і лежав він прямо на поверхні. Ну, в лісі на поверхні динарій не буде лежати, хоча, ну, буває всяке. Треба шукати, як би там просто не хотілося, хотілося. Треба йти, йти і пікати.
Так, тільки що казав, що треба щось шукати, а то це якби не камільфо. І дивіться. Непогано. Це я пару метрів пройшов. Мені подобається. Давно я не знаходив таких от каблучок. Вони такі простенькі, бувають з одним камінчиком таким, бувають з двома. Бронзові. Думаю, її років сто, може двісті. Але знахідка вже непогано, я вважаю. Таке колечко, акуратненьке, не гнуте. І лежало просто під листям. Напікав такий продовгувастий сигнал, який вирізнявся. Не був схожий на гільзу, на шрапнель, тому я і копнув. Ну що ж, вже стає веселіше, вже краще. Можливо, ще день цей принесе якийсь успіх мені. Все. Прокидаю це друге дихання, іду шукати. Іду шукати і все показую. Зараз відчуваю, буде якась така гідна знахідка. Так, зловив якийсь цікавий сигнал. І відчуваю, що він на поверхні майже. Можливо, якась монета навіть. Так. Недалеко. Треба вдіти рукавицю. Хотілося б щось побачити, щось цікаве. Боюсь пошкодити. Може, монета дійсно. Комарі літають. Угу. Вже недалеко. Але пальцем землю не покопаєш, не пориєш. О, тепер я вже боюсь, що... Ой, так. Бачите? Бачите, друзі? Це монета. Або не монета. Скоріш за все, це австрійський крейцер. Так, напевно, він є, а може і ні. Знову будуть казати, що я тру. Безбожно витираю їх. Ну, я знову не взяв воду. Мені здається, що це грош Станіслава Августа Понятовського. Ось я бачу його вензель. Ну, монета не настільки... Так. Ось. Ес Пе. Бачите?
Якщо вам видно, С П. Станіслав Понятовський, це король Польщі кінця, кінця вісімнадцятого століття. Будуть казати, що я їх витираю. Ну, якби щось було дійсно цінне, я би його не тер. Ну, я бачу, що ця монета вже і так замилена до такого. А може вона срібна? Щось я не розумію. Може це срібна монета? Вона, бачите? На ній якесь ніби посріблення є. Може вона в окисі. Ну, менше з тим, я не буду зараз її знущатися над нею. Кидаю в кишеню, а вдома попробую провести якісь маніпуляції. Ну, я думаю, що я викопав такі мідні монети. Ну, ця дуже тонка, я не розумію нічого. Може це срібно. Е, так, звичайно, відчищу якось акуратно, так. Е, проведу якісь маніпуляції правильні і вам покажу, що з цього всього вийде. А ще тут треба пропікати обов'язково. Може вона не одна. Ну, дивіться. Так як я і казав, півдня проходив просто нічого не маючи, а зараз от починає щось вистрілювати, вже якась, якась каблучка мідна, монетка. Думаю, що ще день не закінчився, ще є шанси щось витягнути. Добре. У лісі стоїть гробова тишина. Ніяких звуків. А я знайшов таке місце, ярок біля старої дороги. Ось там дорога. І копаю всякий чорний хлам. <clears throat> Я так розумію, що в війні тут була якась розгрузка, можливо, снаряди, якусь амуніцію розгружали сюди вози, напевно, заїжджали. Ну, я так інтуїтивно зрозумів. Дуже багато чорних сигналів. Ось такі штуки. Всякі приблуди. Я їх не забираю, закопую назад. Вирішив пробити, значить, обстановку. Сигналів багато. Думаю, що якщо товктися тут годинами, то щось і має вистрілити. Але не знаю, в мене з часом так собі. Ще до машини йти. Сонце заходить. Через годину вже буде темніти. Ну я ще тут потовчуся в надії зловити сигнал на якийсь капен, прягу, можливо, якусь нагороду австрійську. Тому що недалеко позиція австрійської армії. А тут, ось, якщо видно, там іде стара дорога дуже. І я думаю, що в цьому яру розгружали щось. Ну, мені так здається.
Краса неймовірна. І тишина. Я ще такої тишини в лісі не пам'ятаю. Де ці всі пташки, тварини подівалися? Ну, менше з тим. Значить, в тому яру я нічого не знайшов, просто все закидано залізом. Спищить з усіх боків. Напевно, перейду ще на годинку ось туди, там, де ще сонечко жевріє. Проскочуся по тих горбах лісових, там ще ніколи не ходив, не знаю навіть. Чомусь завжди в цій частині лісу брожу. Так от, міняю обстановку час від часу, переходжу туди. А може, а може щось і пофартить. Вистрілила ще одна монетка. Якась мілка. Ну, як завжди, вбита все. Але била так гарно. Хоча і з переливом. Незрозуміло що. Ну, для кількості. Для кількості, для того, щоб просто підняти тонус. <laughs> Ну да. Ну що ж, треба шукати далі, поки ще сонце, сонце вже і зайшло. А зараз почне темніти, але хочеться чогось кращого, ніж оце все. От таке. Так, це, напевно, остання знахідка на сьогодні, бо я вже дійсно втомився серйозно і вже темніє. Можна навіть сказати, що стало темно. Камера не хоче знімати, фокусувати, але ви бачите, так? Що це у нас? Такий розмитий чорний сигнал. Я вже в кінці почав копати все, що завгодно. У мене вже, напевно, мозок відключається. Ну, коротше кажучи, я от тепер ем, при стволі, можна сказати, все. Бачите? Краса яка. Мілкокаліберний. Ось у нас якийсь капсульний він чи що, чи дитячий. Смішно. Вийшло отакий пістолетик дитячий, напевно, нашого дитинства. Можливо, в мене навіть такий був. Я вже не пам'ятаю. Ну, прикольно. Ось ще раз доказує, що тільки не знаходиться з металошукачем. Які тільки сюрпризи нам це все не видає, це хобі. Все, йду до машини, надоїло реально просто. Дуже довгий вийшов коп сьогодні і, чесно сказати, малопродуктивний. Дивіться, там повний місяць видніється в темноті за деревами.
Просто магічні враження. Краса неймовірна, звичайно, камера цього всього не передає. Надзвичайно класно, приємно таке бачити. Навіть в глухому лісі в кінці дня. Головне бачити красиве, воно серед нас і навколо нас. Ось я і закінчив цей довгий коп, друзі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В посиланнях під відео багато цікавого. Пишіть свої враження в коментарях, буде цікаво почути. Всім удачі і всього найкращого.